Вітаю, друзі! 15 липня. За крок до скоєння чергового злочину. Злочину, організованої злочинною групою «Зеленими гнидами». Народний депутат України Анна Скороход розкритикувала пропозицію призначити міністра економіки Юлію Свириденко прем'єр-міністром, заявивши, що Сполучені Штати Америки скептично оцінюють її роботу, вважаючи, що вона не відповідає рівню такої посади. Подивіться відео. За словами Скороход, вибір Свириденко обумовлений її надзвичайною близькістю до Андрія Єрмака. Депутат назвала Свириденко любимицею Єрмака, що підкреслює вплив голови Офісу президента на кадрові рішення. Скороход відмовляється підтримувати кандидатуру, вказуючи на недостатню компетентність Свириденко, не дивлячись на її кар'єрне зростання від заступника міністра економіки в 2019 до першого віце-прем'єра в 2021. Депутат також відмітила, що Сполучені Штати Америки не <clears throat> обурюються проти цього призначення, так як їхній вплив на Україну ослаб. І більшу роль зараз в зовнішньому управлінні відіграє Великобританія. Ну а тим часом в Україні встановлено неконституційну монархію. Ну, диктатуру, я про це говорив, диктатура. Зеленський вчора написав, що він запропонує кандидатуру прем'єр-міністра. По-перше, за Конституцією парламентська більшість пропонує президенту кандидатуру прем'єр-міністра для внесення в Верховну Раду, а не навпаки. І це обов'язок президента вносить кандидатуру, яка узгодить коаліція чи правляча партія. По-друге, звільнення чинного прем'єра – це припинення повноважень всього уряду. Щоб його звільнити, він має прозвітувати. Ми не чули звітів взагалі. Є три причини звільнення. Заява за власним бажанням, розпад коаліції і вотум недовіри уряду. Ми не бачили нічого. Нам кажуть, я запропонував. Я.
В законі про правовий статус воєнного стану пряма заборона на припинення повноважень уряду в часі дії воєнного стану. Тому всі, хто завтра братиме участь в цьому голосуванні, гарантують собі в майбутньому кримінальне провадження за перевищення повноважень, за узурпацію владних повноважень. По-третє, сама кандидатура Свириденко – це дно і пекло. Вносити чиновницю, яка вже 3 місяці під перевіркою НАЗК на предмет корупційного діяння, конфлікту інтересів, до закінчення перевірки і оприлюднення результатів, ну це просто я навіть не знаю, як це назвати. Це суспільству випорожнитись на голову. І якщо хтось навіть вважає, що держава – це він чи вони, ну я маю на увазі Зеленський, Єрмак, бо вони одне ціле, то треба врахувати, що Україна – республіка, Україна парламентсько-президентська республіка. І те, як зараз зелені_гниди на чолі з Зеленським витирають свої зелені дупи нашої Конституції, свідчить тільки про одне. Він проводить чергову диверсію проти державної конструкції України, проти української державності. Більше того, його повноваження, його легітимність під питанням. І він зараз замінює легітимний уряд, тим самим його роблячи нелегітимним. Розумієте, що відбувається, даючи черговий козир Путіну. Мабуть, чи підігрує Путіну, чи я навіть не знаю, як це висловитись і описати, але от така історія. Завтра парламент планує відправити у відставку Дениса Шмигаля разом з міністрами в порушення чинного законодавства про воєнний стан. Післязавтра призначити ручну обіз'янку Єрмака Юлію Свириденко, стюардесу його особисту, прем'єр-міністром для того, щоб управляти в ручному режимі урядом, що являється узурпацією влади, узурпацією повноважень і так далі. Тому мені кажуть і мене питають, а знайдеться хоч один депутат, який не побоїться вийти завтра на трибуну і сказати те, що Скороход в інтерв'ю сказала. От, хай би вийшла Скороход, виступила. А Олексій Гончаренко, він же каже, що він в опозиції, хто там ще?
Час Ікс. Взагалі-то Арахамія мав би розуміти, що це його завтра в нуль будуть множити і принижувати. Якщо не розуміє, ну то скоро йому в двері постукають. Постукають і спитають. Зараз уже деяких міністрів трусять і деяких близьких до міністрів осіб. ДБР проводив обшуки в державному операторі тилу при Мінобороні. Арсен Жетмуддінов, ближайший кореш і друг Умєрова, керує. Там по закупівлю харчувань питання і дуже серйозні. В МОЗі обшуки, фармкомпанії БЕБ ставить питання. Постукають. За всі художества. От чому мовчить Арахамія? Він розуміє, що його множать, але він мовчить. Бо вони зв'язані корупційними схематозами, вони пов'язані, всі ці зелені_гниди між собою. І тому він мовчить. Але вони красиво його з'їдять. Я ж вболіваю за обидві сторони. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.